Вітаю, красавчики! Давно не виходив в ефір. Уже скучив за вами, треба щось розказати, то таке, немає ніяких ефірів від Яріка, да, і якось нудно вже мені стало. Так, дивіться, що хотів розказати з такого цікавого, з моїх якихось пригод. Наприклад, це те, як я красиво просрав за цей рік двадцять відсотків прибутку приросту на своїх акціях, на E T F. Да? Я хотів з вами поділитися цим досвідом і навчити вас е, свого досвіду поганого, щоб ви його не повторяли і не обісрались так, як я на тих акціях. Значить, дивіться, красавчики, що я робив тупе і що вам не раджу робити. Е, можливо, ви це і так знаєте, і ви цього не робите, значить молодці. А можливо, ви це робите, рулетку цю граєте, і можливо, у вас навіть щось виходить, і ви десь там щось наварчик якийсь отримали більший, кращий. І ну тоді ви красавчики, я, можливо, навіть у вас повчуся. Ну дивіться, значить, я ті самі E T F я розповідав, да, у мене там якісь там V G T, ці V O O і ще якісь інші інформаційні технології, там S and P п'ятсот і так далі, ці індекси всякі я там скупив. Да. І е, в мене за минулий рік там був, якби я не чудив, був приріст тридцять відсотків. Тобто на вложені бабки, а, грубо кажучи, в мене там вони на тридцять відсотків за рік виросли. Це було прикольно. Ну, я не беру до уваги те, що зараз у всіх крипта на тисячу відсотків виросла, і хто там біток тримав, то взагалі мільярдерами стали. Я, коротше, на жаль, <laughs> в цьому профан, не шарю, коротше, як там вони, що там вони вкладали. І зазвичай, якби я щось таке купляю по закону подлості, як тільки я купив, все впало в три рази, я в мене там і паніка. Коротше, якось у мене не склалося з тим бітком, це треба було дійсно всім цікавитися з самого початку, а зараз уже все, що ти на піках, на верхах будеш заходити. Мабуть, ні. Мабуть, зараз треба скидувати біток, я не знаю. Це ви мені скажіть, да, але я, як то кажуть, да, е, коли паніка і все впало, це я вже по собі знаю, то треба купувати, да, <laughs> і, звичайно. Да. А коли все класно виросло, всі такі, ти що, на ніштяку, класно все там росте, то це, мабуть, коли якраз таки десь, можливо, продавати треба. Хтось кричить, що взагалі там будуть мільйон скоро ті біток коштувати. Так що не знаю, яка у вас стратегія по бітку. Чи ви його скидаєте, чи ви думаєте, тримати будете, але може там це якась ступенечка, може він зараз знову піке влупить і він почне падати. Хтось виходить, хтось там щось там переформатовує свої активи. Коротше, така дикий зараз якийсь час відбувається з, з криптою, я там взагалі не, не шарю.
От, а що я робив з E T F-ами? Я, короче, рішив е, пограти в «Угадай мелодію», да, і включити, типа, провидицю Вангу, да, і думаю, зараз я такий красавчик, я prediction цей зараз е, замучу, я шарю, я читаю новини, я, я слідкую за недвігою, за цим ринком, за взагалі за економікою США. Думаю, ну воно ж видно, що ж зараз якісь проблеми. Е, Слідкую за цими банківськими ставками, за кредитними, ага, полізли вверх, якісь там інфляційні індекси. Думаю, що зараз я це все читається, я красавчик, буду вгадувати. І, короче, буду, короче, не тільки надовго інвестувати, а буду виходити на обвалах, да, на піках в кеш. А коли воно там впало десь на дні, я, красавчик, зараз підкупаю і буду такий, типа, розумний інвестор, ти що, куди там, короче. І я вирішив, що я зараз буду пробувати угадувати ці тренди. Ну, як ви зрозуміли, да, з того, що я на початку сказав, що як я просрав двадцять відсотків про прибутку, і в мене залишилось тільки десять з річних. Ну, ви зрозуміли, наскільки мій талант о, вгадувати тренди, куди воно виросте, вдалий. Да? Тобто, е, я, короче, одного разу реально дуже обвалився ринок, мабуть, чи півроку тому, да, і процентів на десять щось просів. Я думаю, блін, це по-любому буде ще далі просідати. Виходжу повністю в кеш і чекаю, да, такий вже, коли там паніка була така, прилично він просів. Тобто це самий час був скупатися, походу, да, ну Ярік красавчик якраз в цей момент виходить в кеш і очікує дурачок, що це ж воно буде падати далі, я зараз щось зароблю. А потім, коли вона досягне дна, коли я там собі його уявляю, я скуплюся, короче, і нормально подиму бабла. Короче, нічого цього не вийшло. Звичайно, що як тільки Ярік продав і вийшов у кеш, відразу влупили ці всі тренди рости. І я все чекав, думаю, да не може бути. Ну це він виріс там сьогодні, а завтра не виросте. І ще почекай, не буду опять купляти назад. Думаю, це гоніво. Ні, він по-любому буде падати. Короче, раз, він виріс там на процент. На наступний день щось там туди-сюди, потім через два дня ще трошки виріс. Думаю, та ні, не може бути, куплять ще рано, ще рано, по-любому обвалиться. І я так, короче, тримав його цілий місяць в кеші сидів, і за цей час ринок виріс на вісімнадцять процентів. Мені прийшлось визнати, що я дебіл, і втративши вісімнадцять процентів росту, я купляю акції назад. І вони потім ростуть далі, ростуть далі там на двадцять п'ять і так далі. <laughs> Якби я тоді не купив, я був би, ну, взагалі дебілом там в квадраті, тому що я взагалі там втратив, не знаю, всі тридцять відсотків приросту, да? А так я втратив тільки двадцять, грубо кажучи.
Тому що десять все-таки вони ще тоді відросло і все-таки щось залишилося в мене. Так що я за рік втратив отако двадцять через те, що я намагався вгадувати і займався цим stock picking ом. Підбирав якийсь там stock, думаю, щас я, ось дивись, воно ж упало, я купляю, ага, хренушки, коротше. Так що, ребятки, або ви маєте бути, не знаю, там, ну дуже шарить і професії цій займатися, сутками сидіть, дивитися тренди, коротше, ну дуже відчувати ринок. Я впевнений, що такі люди є, да? А не так, що як я, який там трошки цікавився інколи, раз на тиждень щось підчитував і думав, що я відчуваю ринок і я вгадаю, коли воно там щось росте. Ага, нічого не буде. Так що, е, ну, я не раджу вам повторювати мій досвід дебільний, оцей тупий. І якщо ви заходите на котлету і там нормально бабла вкидаєте в E T F, робіть, мабуть, це на довгострокову перспективу, там, да, десять років і більше. І тоді стопудово, навіть якщо воно просяде, не, не треба хвататися за голову, бігти продавати. Тому що от той момент, коли ви хватитесь за голову і у вас закрадеться думка продати, щоб не втратити більше, в той момент розумні люди купляють, а ви продаєте. А, тобто я так і попався, да? Я, коротше, на паніці продавав, думав, що воно ще буде падати далі, але ні, воно не падало, воно росло. І це був такий, такий було два випадки. Один раз я там втратив небагато, щось там процентів п'ять, а інший ще там п'ятнадцять, да, і так от я то там, то там поспускав. А третій раз десь там мені навіть вдалося вгадати, там за день я там якісь там сімсот доларів навіть заробив. Ого, коротше. Е, тобто якийсь там один день я вгадав просто, що воно там виросло, на другий день купив. І це була така коротка, в шорт зайшов, коротше, там якісь там сімсот доларів воно. Але, ну, воно того не варте. Це з'їдає дуже багато часу, це треба прям сидіти, дивитися і прям, не знаю, повністю цим таки займатися. Так що, ну, звичайно, що якщо ти програміст і тебе і так роботи повно, ти там сидиш на роботі, то хто там буде цим так вплотну займатися, це прям треба, я ж кажу, ставати вже брокером і йти серйозно цим займатися, вчитися на це і, коротше, розбиратися дуже плотно. Так що, якийсь такий поверхневий аналіз я робив, і я радий, що в мене у моїх E T F, які я купую, автоматична компанія, яка керує. Тобто в мене там Interactive Brokers і Vanguard, і, можливо, я ще якісь там е, Fidelity підключу, можливо, да, теж нормально стоїть тут контора пізніше, чисто з точки зору диверсифікації. Але якийсь такий поверхневий аналіз активів я робив, куди я вкладаю, на предмет того, які там холдери, куди там, тобто розподілення, там у нас якась Nvidia є, там у мене як основний холдер, потім Microsoft, Apple, там Apple трошки просідає, я планую, що він, можливо, ще з часом буде втрачати ринки, і мені подобається, що Кожен е, квартал після звітів вони регулюють долі, е, тобто управляюча компанія брокер, вона керує, якби вона бере за це процент, там нуль цілих одна десята від росту від річної суми вашого вкладу, і вони керують і коригують ці долі цих компаній у вашому портфелі, що досить прикольно. Тому що коли Apple просів, а Nvidia просто вистрелювала як скажена, я такий думаю, блін, ну невже зараз ці індекси не будуть відкориговані і в моєму портфелі керуючий брокер не зменшить долю цього нещасного Apple і не збільшить долю Nvidia. Потім після кварталу я зайшов, чекнув, і дійсно вони це зробили, вони це відкоригували. Ну, я, це було прикольно. В принципі, да, вони свої бабки відпрацьовують, а, щось ми їм за це платимо, але те, що вони керують цими інвестиціями, це, я вважаю, круто. От, ну і плюс самі, да, якщо зайти на гугловий там сайт, це аналізу е, цих стоків, там прикольно показуються ці три критерії, по яким можна також читати ці всі звіти квартальні, да, в яких показується е, баланс, да, liability, тобто боргові зобов'язання, е, пасиви, активи, е, показується cash flow, скільки плюс, скільки мінус за квартал, за рік, показується прибуток, net cash, скільки вони заробили за квартал, за рік. І ти це можеш дивитися в розрізі там кілька років, в розрізі поквартально за рік, і ти бачиш тренд, чи контора дійсно, ну, там, показники погіршуються, що є поганим дзвіночком, і, значить, треба аналізувати, і, можливо, це підкоректовувати цю долю. Е, ну, коротше, це такий самоаналіз можна просто провести і подивитися там на це все глянуть. Так що, красавчики, оце такий мій кончений досвід. Я вам розповів, як я обісрався, і я хочу, щоб ви, в принципі, так не обсиралися. Можливо, ви шарите і якось вмієте читати, і, ну, хтось називає це везінням, да, п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось там щось угадав, чи... Хоча, от, наприклад, е, да, коли Трамп став президентом, я перед тим, коли був день виборів і рахували голоси, я вже чув історію про крипту, що він там дуже мощно буде прокачувати крипту. Що в нього там і син його, і там контори вони реєстри-, реєструють, і вони всю Америку там на крипту хочуть посадити, розвивати, бо це їхній бізнес, їхні бабки, все. Тобто лобіювання крипти, е, я вже це відчував, що, ну, враховуючи, що, що вони там мутять, да, президент зі своєю родиною, що буде у США прикольно ця крипта підніматися. І це така чуєчка в мене була, що вроді як після, якщо Трамп виграє, то крипта повинна піти вверх. І що? Це така чуєчка, да, мені так здавалося, але я нічого не зробив, да, я не ризикнув купувати ту крипту, думаю, та ну і в баню, коротше. Ну і даремно, бачите, після того, як все-таки Трамп е, став президентом, виграв ці вибори, все, відразу крипта, да, увалила так рости, що капець, да, хтось там реальний кеш підняв, просто немеряний. Тому Якось, бачите, інколи ти м, трошечки можеш щось передбачити, хтось якийсь там твіт, хтось щось сказав, щось там Баффет вчудив, чи скинув кеш вийшов, чи е, десь якесь там щось там сказав. Коротше, да, оці великі люди, які, в принципі, дуже великим капіталом володіють, вони впливають на, на ринок дуже сильно, вони його баламутять, ринок волатильний, він рухається туди-сюди, і якщо ти десь оце шариш і можеш, знаєш, відслідкувати і, і відчути, можливо, да, вам вдасться вгадати, е, куди тренд піде, ви встигнете десь щось затаритися і десь підняти якийсь кеш, реально, да? Але бачите, я трохи стріманувся, як то кажуть, мені так здавалося, і після того, як я вже воно обісрався кілька разів на, на моєму здавалося, там я не вгадав, там я вгадав, коротше, тако рандомно, да? Я трошки, е, як то кажуть, не дуже цьому рандому своєму почав довіряти. І да, не захотів ризикувати, нічого не захотів купувати додатково. Так що, не знаю, як ви угадуєте чи не угадуєте, робите ви stock picking чи ні, е, як у вас з ризиками, що ви робите, я не знаю. Але мій досвід такий, що я, в принципі, зараз уже не хочу з акціями так бавитися. І те, що я купив, навіть коли воно і падає, і росте, воно на довгій перспективі відростає все. Тому я думаю, що е, паритися тут я більш не буду і, на, на, мабуть, уже так от намагатися вгадати рост падіння, коли я там не впевнений, ну, мабуть, не варто цього робити. Або хіба що ви там прямо от відчуваєте стопудово, там, <laughs> що у вас там щось там має там десь е, вирости і, можливо, якусь суму, яку не жалко просрать повністю, щоб втратити її. Можливо, таку суму можна реально вкинути. Як хтось колись і зробив, коли тільки крипта починалася, да, і хто витримав оці каруселі і ніде ні разу не вийшов, то той, ну, реально там мільйони підняв. Пам'ятаю, чувак розповідав, як він за якісь там, е, скількись там тисяч біткоїнів купив дві піци <laughs> і давав інтерв'ю, що, коротше, якісь чуваки е, йому скинули е, на дві піци грошей, він купив дві піци, тому що він купив її, а потім вона там щось коштувала копійки, обвалилася. <laughs> Коротше, він просто е, ці, ці біт- біткоїни викинув, викинув. А зараз би вони коштували вісімсот мільйонів, там щось розповідали цю історію в Ютубі. <laughs> Ну, коротше, це прикол. Так що, красавчики, бажаю вам, хай ваша капуста знаходиться в безпеці. Ну і мудрих вам рішень. Хай ваш капітал прирощується і зростає. І, як то кажуть, гарної вам диверсифікації капіталу. Все, до побачення.